Всім привіт! З вами Valorous! І в цьому відео ми будемо продовжувати нашу рубрику «Будівельний креатив». В попередньому випуску, як ви вже знаєте, ми зробили будинок. До речі, ззаді мене ви, ми мож-, ви можете побачити ножки, які я доробив, точніше не ножки, а стовбики, які я доробив до нього після відео, тому що при відео я забув це зробити. А в цьому ж відео ми будемо с-, будувати парк. Парк буде з фонтаном, з лавочками, все як повинно бути, з рослинами і так далі. Ну що ж, давайте не будемо затягувати і починаємо. Вперед!
Що ж, ну ось такий от парк у нас получився. Все як потрібно, скажімо так, все як потрібно. Є фонарі, мусорники біля лавочок, самі лавочки є, є дерева, в яких, до речі, при шейдерах дуже гарно рухається листя. Так само і фонтан при шейдерах також є гарна вода. І зверху він освітлюється, так само і по боках. З цього боку так само ж. Також е, <clears throat> я доробив стежку, Ось так вона виглядає. Тепер з дому ми можемо йти просто до парку і собі сидіти на лавочках і так далі. Парк, до речі, мені особисто дуже сподобався, який ми зробили, тому що є трава, є рослини, є фонтан, є лавочки, фонарі, мусорники, все як повинно бути. Навіть доріжка з гравію кру- класна і захід на самі лавочки. <clears throat> Ну що ж, в наступному випуску я планую е, побудувати конюшню, тобто де будуть пастися наші лошадки. І, можливо, також ми зробимо свинарник і взагалі якусь ферму. <clears throat> Ну, думаю, на цьому ми якраз і закінчимо. Всім дякую за перегляд. Е, Підписуйтесь на канал, ставте лайки і ставте дізлайки також, якщо не сподобалось, і пишіть в коментарях, що саме не сподобалось, я буду виправлятися. Всім дякую за перегляд, з вами був Valorous, як завжди, всім удачі і всім пока!